Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 9 травня, п'ятниця. Знімаю відео про господарство, як зазвичай, в принципі, усім приємного перегляду. Кури ще їдять, доїдають, точніше, траву, яку я давав вчора ввечері їм. Ось. Сьогодні так прохолодно, похмуро. Навіть не прохолодно, а холодно, я вам скажу, якщо чесно. Якщо чесно. Так, голубинка, що ти тут дивишся? Нестися. О! Два яйця є сьогодні, а тут немає. Так? Ні, немає. Два яйця поки що сьогодні знесли. Рекорд був 7, десь декілька днів тому за день знесли. Ось. Кролям давав траву, як зазвичай, поки є така свіженька. Бо скоро не буде такої. Бо літо почнеться, буде сухо. Якщо буде сухе, то трава може вигоріти. Сьогодні кролик не бешкетує, не переливає цю, як сказати вам, поїлку. А то він буває по два рази в день перевертає. Ось, тому ось так. 4 роки цьому кролику. А цьому 5. Квітуся. Вчора виходила. Виходила, хотіла їсти ввечері, що аж прийшла аж сюди, на землю, і ось. Котенятка ще не розплющили очі, їм 6 днів сьогодні. А в інтернет-джерелах написано, що вони взагалі відкривають на від 7 до 14 дня. Ну, на 7-14 день. Тобто це може бути завтра, а може через 8 днів десь бути. Або в цей період десь. Тобто вони мають вже скоро розплющити очки.
У них уже шерсть росте. Мені навіть здається, що вони трошки підросли навіть. Розумієте, вони ще такі малюсінькі, а вже за 6 днів трошки підросли, вони вже більшенькі. Але ось ще не розплющили очки. Таке. Не знаю, чи треба щось робити. Чи їх тут залишати в цій клітці, чи переселяти, оскільки вони вже ростуть. А кури, по-перше, тут кури ходять, вони можуть їх що відчинити вдень, тому ми не відчиняємо залізти, ще поклювати, а можуть, якщо відкрити, відчинити, точніше, ці дверцята, коли там ввечері на ніч, то кіцька може трохи на декілька хвилин вийти, але вони вже чують її запах і хоч і йдуть повзуть, точніше, за неї. І тут дивіться, яка висота, вони можуть, не дай Бог, впасти і розбитися. Тому потрібно в інші клітки, можливо, трошки що нижче знаходяться. Ну, рівень, висота нижче, так, чим тут. Бо вона сама вибрала це місце, ніхто не вибирав, вона просто сама прийшла, як за 2 години до народження котенят, і все. І вона тут сиділа. Та й таке. Усім дякую за перегляд цього відео, до нових зустрічей, до суботи, тобто до завтра. Усім па-па-па-па.